Цьогоріч, незважаючи на війну, українці не залишаться без субсидій на оплату комунальних послуг. Про зміни та шляхи подачі заявок ми вже розповідали у минулому випуску. Наразі розповімо, які саме документи потрібні для оформлення.
Для надання житлової субсидії необхідно надати наступні документи. Це заява, декларація про доходи та витрати осіб, які звертаються за призначенням житлової субсидії, довідка про доходи, якщо інформація про такі доходи відсутня в органах Пенсійного фонду України чи в Державній податковій службі, договір про реструктуризацію боргів, якщо це потрібно, довідка внутрішньо переміщеної особи, договір про найм житла та інші документи, якщо вони необхідні для вирішення питання по суті.
Також постановою внесені зміни до деяких критеріїв надання житлової субсидії.
Зокрема, передбачено можливість призначення житлової субсидії домогосподарствам, у складі яких є особи, які не мають доходів і у період воєнного стану перебувають більше ніж 60 днів за кордоном. Призначення житлової субсидії домогосподарствам, у складі яких є особи, які мають у власності два житла, на одне з яких оформлено право на спадщину, но за умови, якщо вони ці житлові приміщення не здають в оренду.
Крім того, громадянам, яким призначено субсидію з 1 травня 2022 року, перерахунок на нинішній опалювальний сезон буде проведено автоматично, без додаткового звернення. Зазначеним громадянам звертатися до органів соціального захисту населення не потрібно.
Врахування до середньомісячного доходу осіб у період воєнного стану, які втратили роботу і які перебувають на обліку як безробітні в Державній службі зайнятості, розміру призначеної допомоги по безробіттю замість заробітної плати, яку вони отримали за попереднім місцем роботи. Не враховувати до середнього розміру доходу осіб компенсацію для покриття понесених втрат за розміщення внутрішньо переміщених осіб, яких вони розмістили у своєму житловому приміщенні. І також хочу зауважити, що неможливо отримувати субсидію одночасно за місцем проживання та за місцем реєстрації.
Розмір субсидії залежить від багатьох факторів, тому кожна заява розглядається окремо, а сума виплат може різнитися.